Остапа Семерака. Від партії регіонів пан Бадаєв. Я можу вам показати декілька прикладів. Остапа, але ж повністю фальшиві агітки в кольорах і символіки батьківщини. Це намети зафальшивого Сергія Власенка, це намети і агітатори. Подавши скаргу вже після того, як для завершення терміну подання скарг, виборчу комісію зняти Віктора Романюка з реєстрації. І таким чином Центральний виборчий арешт змушений був виїхати за межі України і прозорі вибори. Тільки перемога Майдану, які окопались в адміністративному кварталі, вони займаються проти використовують. Що стосується іншої події, оглядали труп і не виявлено. Це літня людина буде визначена під час вскриття трупу. Будемо посилювати тиск на владу. Не стабілізувати ситуацію, а саме посилювати тиск на владу. І саме
Наша робоча група про те, що ми маємо на сьогоднішній день справ в стадії відкриття, де журналісти подали заяви, де вони завідали. Можу сказати остаточну кількість, як відкриваються справи по статтях, але реальності під дією сто сімдесят першої статті Кримінального кодексу перешкоджання нанесення тілесних ушкоджень або там якісь побутові речі, це є абсурд, оскільки йшлося про спілкуємося практично з кожним журналістом, який потерпів, це рішення їх, їхніх родин чи колективу, з якими вони працювали. Крім того, з нашої би допомогти на лікування чи, скажімо, якесь відшкодування журналістів, які лікування. Тому пріоритет надання коштів буде пов'язаний.
Юрій Романюк, голова фракції «Батьківщина» в Івано-Франківській обласній раді.
Розкажіть, будь ласка, як організовується підвезення, тобто приїзд людей сюди до Івано-Франківська, чим допомагає Івано-Франківська обласна рада і у випадку порушення якихось прав, куди можуть звертатись наші івано-франківці?
Ну, хочу сказати, що надзвичайно ефективно працює штаб опору в Івано-Франківську. Страйковий комітет, який очолює депутат обласної ради, один із співкоординаторів, точніше буде сказати, Василь Попович. Кожен день Івано-Франківськ підприємці і просто небайдужі люди, які вболівають за долю України, збирають по п'ятдесят, по шістдесят, по сімдесят тисяч гривень на організацію човникових рейсів Івано-Франківськ-Київ, автобусів, бусів, машин приватних. Підвозиться кожен день сотні людей з Івано-Франківської області на Майдан. Тут в Івано-Франківську є координатор, депутат обласної ради від фракції «Батьківщини» Анатолій Дронь, телефон якого було розміщено на сайтах Івано-Франківської області і в мережі, соціальній мережі Facebook.
Який приймає тут і організовує, координує прийом автобусів, розселення людей, порада, консультації, де можна поставити транспорт, куди підійти, де в даний момент найпотрібніше, де зареєструватися, який план дій, що сьогодні робимо, з якої години по яку годину пікетуємо чи блокуємо ту установу, потім йдемо туди, на захід, потім йде мітинг і так далі. Тобто ця вся координаційна робота, в принципі, провадиться. Ну, дуже об'єктивно і дуже ефективно працюють засоби комунікації. Тобто любий з інтернету, сайта прямо на Майдані, в телевізор теж видно, що куди йде. Хочу сказати, що обласна рада ефективно підключається до тих проблем, які сьогодні є в державі, до тої кризи, яка є в державі, до тої революції. Вчора тільки було, я був на засіданні президії обласної ради, на якій ми розглядали в чергове заяву уряду Азарова, який заявив, що нібито уряд виділяє якісь кошти для галицьких областей, а ті такі органи місцевого самоврядування непорядні і нечемні, замість того, щоб розподіляти цю допомогу фінансову з уряду, Кабміну, з держави, з держбюджету, не хочуть перерозподіляти на місця. Так от я інформую, що вчора на президію обласної ради на моє особисте прохання назвати хоч яку одну гривню, яка є сьогодні на казначейських рахунках, яку направив уряд Азарова в область, є нерозподіленою з вини обласної ради, так е, директор департаменту фінансової обласної державної адміністрації Галина Карп і начальник держказначейства Смачило е, не змогли заявити, що є хоч одна гривня не розподілена Івано-Франківською областю. Проблема в інших, грошей нема. Уряд Азарова не збирається нічого давати ні Галичині, ні Івано-Франківській області. Нема що розподіляти, вони повні банкроти. Вони знищили державу, знищили бюджет і сьогодні проїдають остатки, залишки золотовалютного резерву Національного банку України. Що ми, як депутати, наша місія, наша роль? Ми постійно тут черноково чергуємо в Києві, ми постійно на Майдані змінюємо один одного. От я приїхав щонайменше на ці три дня підмінити тих, хто сьогодні поїде трошки відпочити. А я закликаю всіх громадян Івано-Франківської області, взагалі будь-яких людей, які сьогодні здатні приїхати в Івано-Франківськ, це повна мобіліз... в Київ, це повна мобілізація в неділю, восьмого грудня на дванадцяту годину. Знову чергова хвиля акцій протесту, які буде організовувати опозиція, Майдан, революція. Ми маємо нагадати Януковичу, який вже прилетить з Китаю і нарешті з Росії від Путіна. Ми маємо нагадати йому, що він має займатися не Китаєм і Росією, а має розхльобувати то болото, в яке він завів нашу державу, в ті чвари і те протистояння, яке повні, і в ту кров, яка по лікті в нього вже сьогодні на руках. Він має нести за це відповідальність, він має розхльобувати Цю ситуацію, внутрішньополітична криза, яка є в державі, і ми хочемо донести до нього, до його відома. Я думаю, що є, буде до мільйона людей в Києві восьмого грудня. І я думаю, що ми зможемо донести до нього інформацію, що думає народ, аби він слухав не те, що каже Володя Путін, а слухає те, що каже сорокашестимільйонний народ України. Ми будемо стояти до кінця, ми не змиримося, Галичина нічого не здасть і Майдан не зіллє. Нехай не сподіваються на те, що зараз будуть холода, сніг і хтось розійдеться. Ми будемо боронити Україну до останнього. Ми не будемо йти в Митний союз, не дозволимо це режиму Януковича, і швидше всього не стане режиму Януковича, ніж Україна опиниться в Митному союзі.